Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні в нашій студії будемо говорити про користь і шкоду сонячного проміння. Гостя студії – керівник Прикарпатського шкірвенцентру, кандидат медичних наук, доцент Іванна Цідило. Іванно Григорівно, отже, користь і шкода сонячного проміння.
Доброго дня! Доброго дня, шановні телеглядачі. Так, насправді ми вже знаходимося на початку літа і, незважаючи на ті життєві умови, які складаються, ми хочемо відпочивати, засмагати і проводити час на свіжому повітрі. Тому в мене є декілька порад для жителів нашої області про користь і шкоду сонячного проміння. Сонячні промені, які ми так чекаємо протягом року, ми так хочемо тих сонячних днів, хочемо сонячного світла і тепла, вони мають багато позитивного впливу на наш організм. Під впливом сонячного проміння синтезується вітамін Д в нашій шкірі, який впливає на дуже багато процесів в організмі людини. Також сонечко сприяє позитивному настрою, зменшенню проявів депресії. Сонечко покращує багато метаболічних процесів в нашому організмі. Але не варто забувати про те, що сонце має і шкідливий вплив. Адже сонце – це є один із найважливіших факторів, який впливає на виникнення і розвиток пухлин шкіри. На сьогоднішній день є багато пухлин шкіри, найзлоякісніша з них – це меланома, і, власне, сонечко є однією із тих причин. Гострі сонячні опіки, такі раптові сонячні опіки є причиною виникнення таких злоякісних пухлин шкіри. В цьому є негативний вплив сонця, і тому ми повинні з вами пам'ятати, що є правила засмаги, як правильно засмагати і коли, чи правильно знаходитись під відкритим сонечком, під прямими проміннями, чи все-таки варто надати перевагу знаходження в тіньочку. Про це все сьогодні ми поговоримо, і я постараюся більш детально розказати, як, коли, що і де потрібно робити, щоб все приносило тільки сонечко, приносило тільки позитивний ефект нашому організму.
Для кого протипоказані засмаги, протипоказане сонячне проміння?
Сонячне проміння, воно в принципі показано всім, але як? Засмагати потрібно зранку до 10-11 години і після 3-4 години дня. І це має бути засмага не під прямим сонячним промінням в жодному випадку. Людина повинна знаходитися або під навісом, чи в тіні дерев, чи в будь-якому іншому тіні, іншій тіні. Не можна знаходитися під відкритим сонячним промінням, так як ми раніше це робили в дитинстві і думали, що от коли ти саме під відкритим, під прямими сонячними променями, то саме тоді отримуєш найпозитивніший ефект від сонця. Насправді ні. Розсіяне сонячне проміння сприяє тим всім позитивним ефектам, про які я розказувала вище, а от знаходження під прямим сонячним променями сприяє, неблагоприємно впливає на стан шкіри, на стан організму і не можна засмагати тим людям, які мають якісь онкозахворювання і, зокрема, схильність, в анамнезі схильність, хтось з родини має проблеми з шкірою, онкозахворювання шкіри. Це також є такий протипоказ до знаходження під прямими сонячними променями. Варто пам'ятати, що якщо людина вимушено знаходиться під прямими сонячними променями, тобто, наприклад, робота на повітрі, чи коли ви йдете відпочивати і знаходитесь на березі річки, але знаєте, що будете купатися і однозначно будете попадати під вплив прямих сонячних променів, то варто пам'ятати про такі засоби захисту. Звичайно, що найкращим засобом захисту це є механічний захист, тобто одяг. Знаєте, що навіть є такі купальні костюми спеціальні для діток, які використовують для захисту вразливої дитячої шкіри від сонячного проміння, вони мають навіть ультрафіолетові відбиваючі фільтри. Ті, хто працює на відкритому повітрі під прямим сонячним промінням, теж варто використовувати як головні убори, які будуть захищати відкриті ділянки обличчя, шиї, плечей, а також одяг з довгими рукавами, який механічно буде захищати вашу шкіру від сонячного ушкодження. Якщо ж нема можливості закрити механічно нашу шкіру, то, звичайно, варто використовувати сонцезахисні креми. Сонцезахисні креми сьогодні на ринку є безліч кремів, засобів, кремів, спреїв, флюїдів для різних типів шкіри, для різних ділянок шкіри, для ділянки навколо очей, для чутливої, жирної, проблемної шкіри, сухої, схильної до гіперпігментації і так далі. Всі ці креми мають, як правило, фільтр захисту від ультрафіолетового 50 і вище.
І, власне, цими кремами треба користуватися. Рекомендую використовувати водостійкі креми, які дозволяють наносити на шкіру і не потребують повторного наносення після відвідування водойми, чи то річки, чи озера. І саме таким чином ви зможете уберегти свою шкіру від негативного впливу ультрафіолету.
Іванно Григорівно, а тепер детальніше про меланому і про рак шкіри. Які перші симптоми, на що варто звернути увагу?
Так, я вже сказала, що сонечко є одним таким найважливіших факторів, який впливає на розвиток раків шкіри. Раки шкіри є як безпігментні, так і пігментний, це, власне, меланома. Що потрібно пам'ятати? Потрібно пам'ятати, що незважаючи на те, що скрізь щороку проводяться і дні боротьби з раком шкіри, і проводиться інформаційна кампанія, але тим не менше хвороба є, хвороба проявляється і проявляється у жителів нашої області. Близько 100 випадків щороку захворювань на меланому фіксується в нашій області. 10% з цих пацієнтів помирають до одного року після виявлення. Що пам'ятати? Пам'ятати те, що будь-яка родимка, навіть незважаючи на те, колись ми мали такі дослідження і вчили наших студентів, і вчили жителів, що якщо там родинка більше 5 мм, нема зараз таких показників, меланома може бути навіть розміром 3, 2 і менше 2 мм. Щоб попередити виникнення будь-яких раків шкіри, а зокрема меланоми, обов'язково треба раз в рік перевіряти свої родинки. На превелике щастя, дерматологи Прикарпаття вміють користуватися і використовують такий засіб діагностики, як дерматоскопія. В багатьох закладах, як в нашому державному, і в багатьох приватних закладах є наявні дерматоскопи багатьох нових поколінь, нових модифікацій, різноманітних модифікацій, які допомагають поставити, запідозрити такий діагноз, як меланома. Є сьогодні, Івадерм має систему FotoFinder цифрового визначення новоутворів шкіри, цифрової діагностики новоутворів шкіри, де задіяний як людський, так і штучний інтелект, який так само покращує діагностику і допомагає в чотирьохкратному і більшому збільшенні побачити той чи інший новоутвір шкіри. Треба пам'ятати і розуміти, якщо ми колись користувалися простим правилом АБЦД, зміна кольору, форми, розмірів, країв і так далі, то сьогодні ми починаємо розуміти, що коли ми вже бачимо такі візуальні зміни, це вже є іноді надто пізно в постановці діагнозу меланоми, це практично вже наближається до 100 Діагностика такого стану. От, тому треба звертатися. Може бути меланома, я вже казала, навіть найменшого розміру, 2 мм. І коли пацієнт навіть не думає, чомусь завжди думають люди, що якщо це утвір великий, виступає над поверхнею шкіри, тоді тільки може бути меланома. Насправді ні. Меланома може бути розміром і 2 мм, і 3 мм, що несе велику загрозу. І тільки дерматоскопічно ми можемо запідозрити, обстеживши такий невус такого розміру, можемо запідозрити меланому. Що ще більш так, на що хочу звернути увагу, що меланома буває безпігментна, тобто меланома, яка не має пігменту, і на вигляд, здавалося б, рожева плямка на обличчі чи на іншій ділянці шкіри, яка нібито на вигляд зовсім безобідна, може бути чи шпіц-меланомою, чи безпігментною меланомою, яку треба видаляти. І чим швидше ми це зробимо, тим ми надовше збережемо життя нашого пацієнта. На меланому хворіють, різні дослідники в різних областях, в різних країнах світу є різні дослідження, по-різному кажуть. Одні кажуть, що більше чоловіки, інші кажуть, що все-таки більше жінки. Приблизно однаково. Як правило, улюблені місця меланоми – це є гомілки, найчастіше, рідше на шкірі тулуба, верхніх кінцівок і обличчя. Тому запідозрити самому меланому, звісно, можна, але краще один раз в рік проходити дерматоскопічне обстеження всіх своїх родимок і знати, бути впевненим, що кожна ваша родимка є безпечною і не потребує негайного видалення, а потребує чи не потребує подальшого спостереження. В залежності від того, що саме лікар побачить дерматоскопічно, він вибере тактику саме для вас, для ваших невусів, для ваших родинок.
Пані Іванно, ви практикуючий медик, який вік людини найбільше має схильність до раку шкіри? Чи це дітки, чи це старші люди, чи це люди середнього віку? Хто найчастіше має цю проблему?
Ви знаєте, колись спостерігалися найвищий рівень захворюваності ще серед осіб старшого віку після 60 років. На сьогодні, на превеликий жаль, меланома і, в принципі, всі раки шкіри помолодшали, і ми фіксуємо випадки в більш ранньому віці. На превелике щастя, на меланому практично не хворіють діти. Практично, тому що дійсно, коли відвідувала конгрес по дерматоскопії в Салоніках, міжнародне дерматоскопічне товариство збирало таку інформацію, що якщо десь хтось з лікарів фіксує випадки меланоми у дітей, просили зголошуватися, тому що дійсно меланома у дітей зустрічається дуже і дуже рідко. Але, тим не менше, є тенденція до помолодшення цієї страшної хвороби. Чому, власне, саме про меланому говоримо? Тому що меланома є найзлоякісніша пухлина шкіри. Вона дає метастази і, на превеликий жаль, приводить до фатального закінчення. Тоді як інші пухлини шкіри, такі як базаліома, плоскоклітинний рак шкіри, наприклад, базаліома, вона не дає метастазів і вона також несе загрозу, бо вона місцево руйнує тканину там, де вона виникає, на тій ділянці шкіри, але вона не дає метастазів і з нею можна швидше, радикальніше боротися. Хоча це також є одна з таких небезпечних пухлин шкіри. Ну і плоскоклітинний рак, він зустрічається рідше, звичайно, але також може давати метастази, може проявлятися у вигляді ранок на шкірі. От дуже часто у людей похилого віку чи на місці там, де були якісь ранки, здавалося, що там трофічна виразка чи ранка не заживає, не заживає, потім беруть гістологію, а виявляється, що це рак шкіри. Тому з будь-якими утворами на шкірі краще звертатися до лікаря, не займатися самолікуванням, не дай Боже, не займатися, що дуже поширено зараз почав цвісти чистотіл трава. Це улюблений препарат, <laughs> улюблений лік наших жителів. Все, що там десь не подобається, зразу починають змащувати соком чистотілу. Ну, неоправдано це є. Краще звернутися до лікаря, розуміти точно діагноз і після того вже з лікарем порадитись, займатися чи не займатися таким самолікуванням.
Спасибі, спасибі вам за поради. Це була програма «Найдорожчий скарб». Доброго вам здоров'я!